Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми вчитимемось додавати та віднімати число 5. Дзвонить дзвоник не стихає, школярів усіх скликає. До роботи поспішайте, на місця свої сідайте. Почнемо ми з вправи ромашка. Це усні обчислення, писати нічого не треба. Перша ромашка, додаватимемо число 4. Вчора було завдання вивчити таблички додавання та віднімання числа 4, і хто їх вивчив, той швидко зможе рахувати. Отже, до 2 додати 4 буде 6. До 3 додати 4 буде 7. До 6 додати 4 – 10. До 5 додати 4 – 9. До 4 додати 4 – 8. З цією ромашкою ми впоралися. Тепер блакитна ромашка. Треба від числа віднімати 4. Починаємо. Від 10 відняти 4, можна підгледіти у попередню ромашку. Дивіться, 10. Якщо відняти 4, буде 6. Від 8 відняти 4 – 4. Від 6 відняти 4 – 2. Від 5 відняти 4 – 1. Від 4 відняти 4 – 0. А зараз вправа ланцюжок. В чому полягає завдання? До першого числа, яке ми бачимо в ланцюжку, треба по черзі додавати зазначені числа. До 3, дивіться, вам комп'ютер мій підказує, любить він вас. До 3 додати 2 буде 5. До 5 додати 1 буде 6. Від 6 відняти 3 3. До 3 додати 1. 4. Від 4 відняти 2. 2. І до 2 додати 3 ми бачимо в ланцюжку 5. Отже, все ми зробили правильно. Наступний ланцюжок. Перше число в ньому, ось воно, 6. Готові? Починаємо. Від 6 відняти 1. 5. Від 5 відняти 2. 3. До 3 додати 3. 6. До 6 додати 2. 8. Від 8 відняти 3. 5. І від 5 відняти 4 буде 1. Ми все з вами правильно зробили. Звертаю вашу увагу, що в цих ланцюжках були приклади лише на додавання та віднімання від 1 до 4. Ці всі таблички ми вже маємо знати на пам'ять. Ну а зараз повторимо переставний закон додавання. Погляньте, будь ласка. До 3 додати 2 та до 2 додати 3. Це однакові вирази, просто доданки переставили місцями. А ми знаємо, що від переставляння доданків сума не змінюється. Скільки ж це буде? 5. Правильно. Зараз шукатимемо для цього метелика квіточку. До 2 додати 4 або до 4 додати 2, це буде 6. Наступний метелик шукає свою квіточку, допоможемо йому. До 3 додати 4, це все одно, що до 4 додати 3. І буде 7. І останній метелик. До 4 додати 5 або до 5 додати 4. Це буде 9. Молодці. Наступна вправа називається «Посади дерево». Для цього ми маємо повторити склад числа 5. А перевірятиме наш професор Бешкетник. Згадаємо склад числа 5. 5 – це 4 та 1, 3 та 2, 5 та 0, 1 і, дивимось на перший рядочок, 1 і 4, 2 і, дивимось на другий рядочок, і скільки? І 3, і 0 та ще 5. Молодці. А зараз загадка. Ось ця цифра жартівлива діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. Що ж це за цифра така? Так, правильно, це цифра 5. Отже, сьогодні, як я й казала, на уроці ми будемо дізнаватися, яким чином легко і просто можна додавати і віднімати число 5. Для цього розглянемо таблички. Полічимо фігури в кожному ряду. Перший рядочок. Один рожевий трикутничок та 5 блакитних. Складаємо приклад. До 1 додати 5 дорівнює 6. Як же отримали цей приклад? Поглянемо. Всього було 6 трикутничків. Якщо відняти 5 блакитних, то залишиться один рожевий. Ці таблички, які, як ви помітили, мабуть, кожного разу стають коротшими, так, за висотою, не такими високими, вже менше в них прикладів. Треба вивчити на пам'ять для того, щоб потім швидко-швидко розв'язувати приклади. Поставте відео на паузу та розгляньте, як утворилися інші приклади в цій табличці. А зараз ми складатимемо вирази за малюнком у підручнику сторіночка 43. Що ми бачимо на малюночку, дітки? Яблучка, так? Скільки яких яблучок? Адже вони не однакові. Ми бачимо 4 жовтих яблучка та 3 зелених. Які ж вирази можна скласти за цим малюнком? До 4 додати 3, Далі, всього 7 яблучок, якщо відняти зелені, від 7 відняти 3. Та наступний вираз. Всього 7 яблучок відняти 4 жовтих. Буде від 7 відняти 4. Обчислимо ці вирази. До 4 додати 3 буде 7. Від 7 ми знаємо, відняли 3 зелених, буде 4 жовтих. А якщо від 7 відняти 4 жовтих, то буде 3 зелених. Що ж спільного та що відмінного в цих виразах? Дітки, спільне є те, що повторюються ті самі числа. Погляньте, 3, 4, 7. І тут 3, 4, 7, 3, 4, 7. А от дії виконуються різні. У першому прикладі дія додавання, а в другому та третьому дії віднімання. Зараз ми з вами будемо складати та обчислювати різниці. Тобто, за прикладом на додавання складатимемо два приклади на віднімання. І я зараз вам секрет розповім. Знаючи цю властивість, що з кожного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання, приклади на віднімання можна вже не розв'язувати. Почнемо, розглянемо перший. Що ми бачимо на екрані першого телефона? Погляньте, перший приклад на додавання. До 5 додати 3 дорівнює 8. Перший доданок 5, другий 3 і сума 8. Якщо від суми відняти другий доданок, то отримаємо перший доданок. Від 8 відняти 3 дорівнює 5. Якщо ж від суми відняти перший доданок, то отримаємо другий доданок. Від 8 відняти 5 дорівнює 3. Ви бачите, нам не довелося розв'язувати приклади на віднімання. А зараз обчислимо суми та складемо і обчислимо різниці за зразком.
який ми щойно розглянули. Отже, до 4 додати 2 дорівнює 6. Пригадуємо, якщо від суми відняти другий доданок, то отримаємо перший доданок. Якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Ось який приклад у нас перший вийшов. Від 6 відняти 2 буде, дивимося, 4. А тепер від 6 віднімемо 4. Яке число залишилося? 2. Наступний. До 5 додати 4 дорівнює 9. Віднімемо від суми спочатку другий доданок. Від 9 відняти 4, закриваємо пальчиками 9 та 4. Що залишилося? 5, правильно. Тепер від 9 віднімемо 5. Закриваємо пальчиками 9 і 5. Що залишається? 4. І останній. До 3 додати 1 буде 4. Віднімаємо спочатку другий доданок. Закриваємо пальчиками 4 та 1. Що залишилось? 3. Тепер віднімаємо перший доданок. Від 4 відняти 3, закриваємо пальчиками і вже знаємо, відповідь буде 1. Ну, а зараз збільшимо кожне число на 2. Що значить збільшити на 2? Це значить додати до кожного числа 2. Отже, до 4 додати 2 буде 6. До 7 додати 2 – 9. До 2 додати 2 – 4. До 6 додати 2 – 8. До 8 додати 2 – 10. Нагадаю, зараз ми збільшували кожне з чисел на 2. Отже, до кожного з цих чисел додавали 2. А зараз креслимо відрізок. За умовою, на сторінці 43 нам слід побудувати відрізок завдовжки 7 сантиметрів. Пригадуємо, ми спочатку ставимо крапочку, де буде починатися відрізок.
Потім підводимо лінієчку, щоб позначка 0 була на цій крапочці. Ще раз пригадаємо, якої довжини має бути відрізок. Дивимося в умову. 7 сантиметрів. Вибачте, нам треба наступну крапочку поставити. Ось де позначка 7. Отже, маємо дві крапочки. Початку відрізку та закінчення відрізку, його межі. Що залишилося зробити? Залишилося за допомогою лінієчки об'єднати ці дві точки. І вийшов відрізок завдовжки 7 сантиметрів. Підпишемо його 7 сантиметрів. Перевірте, чи правильно ви сидите за партою. Спина рівна, а ноги повною ступнею стоять на підлозі. Якщо ваші ніжки ще не дістають до підлоги, то треба поставити якийсь коробок внизу, якусь підставку, щоб ніжки стояли на підлозі. Лікті не звисають з парти. Не лягли ви на парту, адже відстань отут, погляньте, як в цього хлопчика, між грудьми та початком столу чи парти має вміщувати ширину вашої долоні. У робочому зошиті відкриваємо сторінку 38. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Продовжуйте. І перше завдання. У які кошики потраплять м'ячі? Укажи стрілочками. А потім треба буде зафарбувати одним кольором ті м'ячі, на яких написані однакові доданки. Ну, давайте почнемо з цього. Де в нас однакові доданки? Знайшли? Доданки 5 однакові.
А ми зафарбуємо лише там, де повністю однакові. Наприклад, погляньте, ось 5 плюс 3, 3 плюс 5. Однакові доданки. Зафарбуємо їх, наприклад, зеленим кольором. 2 плюс 5, 5 плюс 2. Синім кольором. 5, 1, 1, 5. Червоним кольором. І залишилися у нас 5, 4, 4, 5. Жовтим кольором. Який же приклад у нас залишився без пари? Ось він. До 5 додати 5. Адже якщо ми поміняємо місцями ці доданки, нічого не зміниться. Тож, у які кошики потраплять м'ячі, дітки? Починаємо розв'язувати оцю пару. До 5 додати 1 та до 1 додати 5 – це буде 6. Отже, обидва м'ячі потраплять в цю сітку. Далі дивимося. До 5 додати 2 і до 2 додати 5 – це буде 7. Обидва м'ячі потраплять у сітку з номером 7. Далі продовжіть, будь ласка, самостійно. А зараз відповімо на питання, чи різну суму мають вирази з однаковими доданками? Ні, відповідаємо, однакову вони мають суму. Тому, знаючи цю властивість, переставний закон додавання, ми можемо не розв'язувати обидва приклади. Розв'язуємо той, який легше розв'язується. І знаємо, пам'ятаємо, що якщо однакові доданки, їх просто поміняли місцями, сума від цього не змінюється. Виконаємо вправу деревце з пальчикової гімнастики. Покажемо спочатку обома руками крону дерева, пишну таку крону. Для цього треба розставити пальчики та напружити їх, а потім розслабити та показати коріння цього дерева. Знову напружити ручки і знову розслабити. Наступне завдання. Ручки вже відпочили, то ми можемо красиво написати цифру 5 у рядочку.
Через клітинку. Тобто в одній клітинці ми пишемо цифру 5, другу залишаємо вільною. І та цифра, яка найкрасивіша, одна найкрасивіша, намалюємо їй корону. Вона сьогодні буде королевою. Друге завдання. Треба скласти вирази на додавання та віднімання за малюнком. Дивимося на перший малюночок. 2, а з цього боку 5. До 2 додати 5 дорівнює 7. Ми знаємо вже з вами властивість, що якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Це значить, від 7 відняти 2 дорівнює 5. А якщо від суми відняти другий доданок, то отримуємо перший доданок. Значить, від 7 відняти 5 буде 2. Таким чином, складіть, будь ласка, приклади на додавання та на віднімання за цими малюнками. Для цього поставте відео на паузу. Ну, а зараз така цікава задача. Знайдіть зараз машину, яка заїде на паркінг третьою. Для цього дивіться уважно на стрілочки. Готова відповідь? Ось вона, ця машина заїде третьою. А зараз логічна задача. У гаражі стояло 3 червоні та 3 жовті автомобілі. Ввечері з гаража виїхало 3 автомобілі. Якого кольору вони можуть бути? Цю задачу ми з вами вже розв'язували. Зараз перевіримо, чи пам'ятаєте ви, якого ж кольору можуть бути ті автомобілі, які виїхали з гаража. Починаємо. Перший варіант. Можуть бути 3 жовті автомобілі. Або другий варіант – 3 червоних автомобілі. Далі згадуємо, з яких двох чисел можна скласти число 3. Пригадали 2 і 1, 1 і 2. Отже, третій варіант може бути 2 червоних та 1 жовтий автомобіль. І четвертий варіант – 1 червоний автомобіль та 2 жовтих. А зараз вправа незакінчене речення. Закінчіть, будь ласка, кожне речення. На уроці я дізнався чи дізналася.
Мене найбільш зацікавило, було складно. Скажіть, що саме було складно? Рідним я розкажу про, мабуть, про властивість, що коли від суми віднімаємо перший доданок, отримуємо другий. І навпаки, коли від суми віднімаємо другий доданок, отримуємо перший доданок. А зараз відпочиваємо.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing.
На цьому ми урок закінчуємо. Продовжте, будь ласка, вашу фізкульт-хвилинку улюбленими вправами.